Друзі, сьогодні ми вирішили поговорити про тему, яку, чесно кажучи, з Сашею ми ще ніколи не підіймали. Я пам'ятаю, що ця тема була для багатьох інтернів, КПТшників достатньо складною, але тим не менш ця тема є досить важливою. Ми казали, що ми четвертий наш сезон будемо присвячувати не діагнозам, а побутовим психологічним проблемам, негараздам, складнощам і тому подібне. І ця тема пов'язана з однією з найважливіших сфер нашого життя.
Їжею. Ми хочемо сьогодні поговорити з вами про переїдання. Я думаю, що ми так чи інакше всі стикалися з цим станом, і сьогодні давайте трошки подивимося на нього детальніше. Я не думаю, що сьогодні ви відкриєте Америку і знайдете таємні дані, але тим, що є простими і очевидними речами, є найчастіше найсильніша зброя у боротьбі з нашими емоційними або психічними труднощами.
Тож, давайте поговоримо сьогодні про те, як їсти і отримувати від цього задоволення. Всім привіт! Мене звати Євген Пілецький, я психолог-психотерапевт когнітивно-поведінкової терапії.
Я Авдєєв Олександр, я психіатр, лікар-психотерапевт і засновник проєкту ForHelp Психотерапія онлайн.
І, як завжди, ви слухаєте наш подкаст «Багатий внутрішній світ».
Чесно кажучи, переїдання для мене є досить актуальною темою, що так чи інакше, останніми роками безкоштовна підписка на здорове та худе тіло у мене закінчилася, і треба поновлювати преміум-пакет, оплачуючи це рахуванням калорій, всілякими заняттями спортами, медитаціями і так далі. Що інколи, чесно кажучи, для мене досить велика ціна. І переїдання по тим чи іншим факторам, я думаю, що досить розповсюджена історія. Я хочу звернути вашу увагу, що незважаючи на те, що зараз у соціальних мережах дуже поширена таке спрощення і популяризація терміну розладів харчової поведінки, але саме по собі переїдання, воно не є розладом харчової поведінки.
Давайте до того, що сказав Саша, я зроблю одне невелике доповнення. Справа в тому, що серед розладів, саме розладів харчової поведінки, є переїдання. Ми звикли називати цей розлад розладом компульсивного переїдання або патологічним переїданням, іноді його називають по-різному. Але сьогодні ми не будемо говорити про розлад, тому що патологічне переїдання – це тоді, коли людина втрачає контроль над своєю харчовою поведінкою, їсть набагато більше і іноді інше, ніж зазвичай, і відчуває себе так, що ця людина не здатна зупинитися їсти або обмежити свій раціон, або різноманітність вживаної їжі. Тому сьогодні ми будемо з вами говорити про звичайне людське непатологічне переїдання.
І в англійській мові насправді у нас є два окремих слова для цих переїдань. Те, про що ми сьогодні говоримо, це overeating, це їжа, яка перевищує межу насичення. Так, тобто, коли ми їмо, навіть якщо ми не голодні. І це може дійсно стати звичкою, це може стати певною поведінкою, яка допомагає нам емоційно регулюватися, це може призвести до збільшення ваги, і це може потенційно призвести до розладів харчової поведінки, в тому числі до так званого binge disorder. Це ми переводимо якраз як компульсивне переїдання, і це є складовою розладів харчової поведінки. Хочу зауважити, що те, що сказав Женя, що якщо ви з'їли замість одного Big Tasty, два Big Tasty і три картоплі по-селянськи, це переїдання. Коли ви з'їли все це, а ще зацвівшу курку, яка лежить у вас на дні холодильника вже тиждень, то це вже binge disorder. Тобто часто з'їдається вся їжа, яка є просто в холодильнику. Так, це варення з калини, яке бачило ще часи до ковіду, якісь кабачки, які вже втратили надію на зустріч з якоюсь людиною. Тоді вже це дійсно є розлад, коли ти все компульсивно їси.
В цілому механізми, чому ми можемо переїдати, як в рамках компульсивного розладу, так і просто по життю, вони досить непогано вивчені. Цих механізмів декілька. Їх можна поділити, умовно кажучи, на дві великі групи. Це причини еволюційно-біологічні, і з другого боку, це причини психологічні. І я, напевне, почну з біологічних причин. Цих біологічних причин теж є декілька. По-перше, еволюційно ми розвивалися в умовах, коли поживної калорійної їжі було достатньо небагато. І, відповідно, знайти таку їжу, ну, наприклад, мед, або вполювати поживне м'ясо, або знайти якісь дикорослі боби було досить важко. І, відповідно, коли ви могли дістатися цих багатих на білок і енергію речовин, ми, відповідно, ними запасалися, наскільки це можливо заздалегідь. Тепер ми з вами живемо вже не в умовах дикої саванни, і знайти цей поживний білок ви можете взагалі абсолютно елементарно в найближчому кіоскові. Ви берете шоколадний батончик, в якому цієї енергії, цих кілокалорій просто тисячі, Ви заходите в Макдональдс, де на додачу до смачної соковитої котлетки вам ще дають швидкі вуглеводи у вигляді булки. Це можуть бути горішки, цукерки, все що завгодно, те в цілому, до чого еволюція нас не готувала. Але механізми спраглості до такої їжі, вони у нас залишилися. І тому зараз необхідно, як казав Саша, уже робити зусилля для того, щоб не їсти таку їжу. Умовно кажучи, для того, щоб змусити себе їсти селеру, вам не треба її просто знайти, вам треба тепер себе ще змусити це зробити, можливо, зробити з морквою, яблучками, селерою якийсь смузі, і потім його з огидою випити. І є ще друга біологічна причина. Справа в тому, що ми можемо непомітно для себе переїдати, оскільки барорецептори нашого шлунку, тобто рецептори, які відповідають за тиск, за наповнення шлунку, вони працюють набагато швидше, ніж працюють так звані хеморецептори, тобто рецептори, які відповідають за наповненість речовинами. По суті, цій лабораторії треба проаналізувати, що ви з'їли, в якій кількості, яка кількість калорій, які конкретно речовини увійшли в ваш організм. І хеморецептори працюють набагато менше. Тобто тоді, коли вам здається, що ви ще не наїлися і треба трохи-трохи ще допхатися, насправді ваш організм уже отримав всю необхідну кількість речовин. І відповідно, коли ви просто вже дотикаєте шлунок, то за деякий час, коли нарешті добігають хеморецептори, у вас виникає відчуття вже переповненості. У вас виникає відчуття того, що ви вже переїли, але на якомусь етапі цього харчового марафону це дуже важко помітити.
Продовжуючи говорити про причини, якщо ми так візьмемо за дужки медичні стани, які дуже впливають на наш апетит, наприклад, цукровий діабет або синдром Прадера-Віллі, синдром Клейна-Левіна, деякі стани, які пов'язані з медичними препаратами, в тому числі там вживанням антидепресантів, то я зроблю дуже таке сміливе, можливо, дещо популістичне, але спрощення, що більшість наших переїдань пов'язано з низькою емоційною компетентністю. Я поясню, що я маю на увазі, що часто люди не відрізняють відчуття тривоги, відчуття голоду і там бажання палити цигарки. І часто, коли у нас є тривога, то нам здається, що ми голодні. Або ми знаємо, що у нас є тривога, і якщо ми перерозтягнемо шлунок, то це буде стимулювати вагус, який відповідає за парасимпатичну систему, а парасимпатична система відповідає за заспокоєння. Тобто у нас є фізичний дискомфорт.
Ми його не толеруємо. Або тим, що це тривога і я не хочу її відчувати, або, можливо, це дійсно голод, але я його знецінюю як щось неважливе, щось недостатньо принципове, і цей голод наростає настільки, що я втрачаю контроль. І це призводить до певної захисної поведінки, те, що мене зриває, і я починаю їсти, переїдати. І поради, яку ви побачите у всіх мануалах стосовно там переїдання різних типів, це там усвідомлена їжа. Так? Тобто прислухатися до свого голоду, прислухатися до того, що я відчуваю, прислухатися до смакових рецепторів, насолоджуватися їжею і таким чином сповільнятися, щоб дійсно встигли різні центри насичення і в голові, і в шлунку синхронізуватися. Одна з речей, яка для мене була і залишається, напевно, дуже важливою причиною переїдання, що, чесно кажучи, в моїй сім'ї і в моєму житті не так багато речей, яких я дійсно отримую задоволення, окрім їжі. І часто також це як спосіб емоційної регуляції для людей там я не буду говорити в депресії, але в такому пригніченому стані. Часто є їжа, як в цій стереотипній історії, коли ми беремо відро морозива і їмо її столовою ложкою. Це є один з небагатьох способів для того, щоб дійсно якось підбадьорити себе. Тобто ми говоримо не тільки про тривогу, а в цілому про емоційну регуляцію. Я знаю деякі випадки, коли люди внутрішню злість гасили дуже гострою їжею. Як такий приклад, якщо це коректно буде сказати, під типом самоушкоджуючої поведінки. Тому що гостра їжа – це не смак, гостре – це тип болю.
Мені дуже сподобалося твоє зауваження про те, що гостра їжа – це не про смак, а про біль. І я тут, до речі, хочу сказати, що солодка їжа теж, до речі, іноді може бути не тільки про смак, а може бути про підбадьорення, оскільки велика, швидка, інтенсивна ін'єкція глюкози, вона теж стимулює і підстягує трошки мозок, умовно кажучи. І тому, власне, переїдання солодким, воно теж може бути присутнім не тільки, наприклад, при там тривожних станах або при стресових станах, але і в тому числі в стані пригнічення, оскільки таким чином ми нібито активуємося.
Ти мені нагадав дуже важливий поінт, який ми не озвучили. Згідно досліджень, люди переїдають все ж таки ввечері. І переїдання дуже-дуже пов'язано також з фізичною втомою. Це, в принципі, логічно, бо чим більш втомлена антилопа, тим менший лев становить загрозу.
Тобто, чим більш ми втомлені, тим більш ми тривожні, тим більш ми потребуємо якоїсь емоційної підтримки, умовно кажучи. І тому дійсно ми переїдаємо частіше. Але тут є іще одна історія, що коли ми говорили з тобою про прокрастинацію, ми говорили, що у нас є батарейка сили волі. Якщо ми так дуже сміливо зможемо впровадити цей термін, він мені дуже подобається. І також, звісно, що якщо ви цілий день харчувалися на салатах, то ця батарейка під вечір сідає, і ви купуєте всі таблерони, які є в магазині.
До речі, ще хотів додати одну таку цікаву психологічну особливість переїдання, і вона пов'язана з тим, що, як це не дивно прозвучить, але харчова поведінка у нас є дуже культурно заглибленою. Вона є культурно обумовленою, і багато в чому їжа є не тільки питанням відновлення своїх сил і не тільки питанням власного індивідуального задоволення, але і питанням суспільного надбання. Всі ми любимо застілля, всі ми любимо посидіти разом, почастуватися. У нас є величезна кількість ритуалів, традицій, специфіки розмов і тому подібного, всі, які пов'язані з застіллям. Величезна кількість бізнес-процесів, сімейних процесів, культурних процесів. Вони всі вирішуються за столом з великою кількістю їжі, ну і, звичайно, з чарочкою.
Знаєш, я зараз так трошки шкодую, що ми трохи пізно записуємо цей подкаст, бо якби він класно залетів, якби ми його опублікували саме перед Великоднем, але тим не менш.
Так от, справа в тому, що подібні застілля, які у нас бувають нерідкими, а, чесно кажучи, останнім часом це в тому числі і так звані бізнес-обіди або спільні перекуси на робочому місці, або в кафетеріях, які є в великих офісних приміщеннях, або в навколишніх ресторанах навколо бізнес-центрів і тому подібне, вони стають нормою. І справа в тому, що тоді, коли ми перебуваємо у цьому соціальному контексті, ми іноді можемо не помічати того, що ми переїдаємо. Крім того, є певна традиція, що якщо приходять гості, то ви не можете їм просто поставити один бутербродик і нарізати пів огірка. Треба поставити холодця, вареники, голубці поставити. Треба, щоб салат олів'є був нарізаний, якщо це, наприклад, там Новий рік. Це можуть бути, якщо ви потрапили до закарпатської гостинності, то вам ще поставлять шовдарь, вам ще поставлять купу жирної їжі і тому подібне. І, крім того, усі будуть вас, по суті, змушувати їсти, тому що в протилежному випадку на вас просто образяться.
І тому, по суті, це переїдання, воно є трохи вимушеним. А оскільки, як ми сказали, таких обідів і всього іншого в нашій культурі досить багато, то сама по собі культура усього жирного, калорійного переїдання, вона не є якоюсь проблемою. І, власне, тому, коли ми зараз будемо з Сашою говорити про те, а що, власне, робити, навіть про ті, як ми спочатку сказали, банальні, але непрості техніки, як змушувати себе відмовити своїй бабці, яка хоче вам підсипати ще зайвих 25 вареничків, тому що, ну як же це так, що онучок або онучка не доїли, це ж бабця образиться, то як бути в таких випадках і як, власне, необхідно контролювати власну харчову поведінку?
Я б навіть почав не з цього. Як ви вже після Женіного спічу зрозуміли, переїдання в вашому житті неминуче. І давайте почнемо, що робити, якщо ви переїли. І перша історія, яка треба пам'ятати і тримати перед очима, що відчуття провини, звинувачення себе, відчуття сорому – це є, ну, напевно, найгірше, що ви можете зробити. Тому що, по-перше, тримайте в голові, що переїдання неминуче, ми всі переїдаємо, і це нормально, і просто зробивши висновки, що підштовхнуло мене до переїдання, чесно подивившись на так я цілий день їв салати, і я був в дефіциті, скоріше за все, і саме тому я випив усю цю жижечку з-під качки, яка була запікалася весь день. Але також не забувайте теж про всім відомі штуки. Це є прогулятися після вечері. Я розумію, наскільки хочеться полежати, але в американському тіктоці є такий термін «пукательна прогулка». Це коли після вечері треба прогулятися там біля свого дому, щоб пропукатися, і тоді вже спокійно лягати з партнером до свого ліжка і відпочивати. Друга історія – це після того, як ви переїли, вам треба більше води, щоб ваш кишківник міг справитися з додатковим навантаженням.
Вибач, Саша, я тебе на секундочку переб'ю, а як же всі ці історії про те, що це нібито розчиняє або розбавляє шлунковий сік?
Я не гастроентеролог, я не буду тут говорити, але ми говоримо про те, що ти вже переїв. І ти вже в цій ситуації. Так? І більше водички, особливо не газованої, тому що газована водичка, на жаль, ще більше створить тиску і зайвих там неприємних відчуттів у вашому і шлунку, і кишківнику, а проста водичка, вона допоможе трохи розбавити їжу і допоможе перетравитися. Тобто, там, умовно кажучи, це стає розчином, так, і розчин простіше засвоюється.
Кажуть, знову ж таки, не буду стверджувати з науковою впевненістю.
Знаєш, вибач, ще раз <laughs> переб'ю, але це б звучить як старі люди кажуть, або знаєш, як в інтернеті іноді бувають клікбейтні заголовки, для того, щоб не переїдати, треба використати старий дідівський і три крапки.
Знаєш, це ти зараз почуєш, що я скажу, і це саме воно, саме те, про що ти кажеш. Я кажу про трав'яні чаї, про м'яту, ромашку, імбір. Вони так допомагають, по-перше, там знизити, ну, ми розуміємо, наскільки це радикальна терапія стресу, але також кажуть, що вони зменшують газоутворення, що також, ну, допомагає вам менш неприємно проводити цей час, коли ви не можете дихати від того, що шлунок наступив на діафрагму. Ось це такі основні речі, які ми можемо порадити, так? А тепер ми поговоримо про те, як все ж таки уникнути переїдання в майбутньому.
І давайте, напевно, я почну з того, про що я казав, про біологічні причини переїдання, і почнемо з вами з найпростішої техніки, яку можна тільки зробити. Ця техніка полягає в тому, що їсти, я думаю, ви це чули, але, можливо, не дуже знали, чому так треба робити, їсти треба повільно. Ви вже пам'ятаєте, що наші хеморецептори, які відповідають за наповненість організму речовинами, вони досить повільні і починають спрацьовувати якраз під кінець обіду, коли ви вже розумієте, що ой-ой-ой, напхалися вже по повній. То тому рекомендується їсти, по-перше, поділивши їжу на маленькі порції, то, я не знаю, розрізайте м'яско на дрібні шматочки, їжте, якщо це овочі, по там піввиделочки, розрізайте огірочок на якісь там дольки або ще щось таке, і намагайтеся вживати їх, ну, принаймні в 1,5-2 рази повільніше, ніж ви це робите зазвичай. Повірте, насправді цього обіднього часу вам вистачить. Це не обов'язково означає, що ви маєте напхатися бутербродом за 3 секунди, з'їсти його весь тотально в один присіст. Ні, робіть це повільно, і таким чином, саме тоді, коли хеморецептори почнуть працювати, ви якраз зможете чітко зрозуміти, усвідомити і відчути, скільки вам ще або треба додати, або, можливо, вже треба зупинитися.
В цілому, я б сказав, що можете не обмежувати себе овочами. І я розумію, що механічно переїсти сельдереєм все так само можливо, щоб не дихати, але це може мати менш негативні наслідки для вашого здоров'я в майбутньому. І це як така, знаєте, проміжна сходиночка між механічним переїданням і умовно там привести себе в більш здоровий об'єм споживання їжі. Хоча я розумію, що якщо у вас раз вдасться переїсти сельдереєм замість крильців з KFC, то це буде величезна перемога, і подзвоніть мені, я вам подарую похвалу. А інша історія, що фізичні вправи є дуже важливим, і це є важливим з двох сторін. В першу чергу, це як є додатковий спосіб емоційної регуляції, що під час фізичних вправ також у нас можуть виділятися умовні ендорфіни, які допоможуть вам і знижити стрес, і доказовість фізичних вправ, в принципі, досить висока і на рівні з антидепресантами в деяких ситуаціях. А по-друге, в цілому, якщо у вас буде більш міцна прокачана там м'язи умовного пресу, то це може також допомогти зменшити об'єм шлунку, і ви будете швидше насищатися. І третя приємна історія – це коли ваші м'язи привикли працювати, вони більш ефективно використовують енергію, яка поступає вам через рота, і калорії, які ви споживаєте, вони використовуються для того, щоб вас зміцнити, і ви менш швидко набираєте вагу. Але всюди пам'ятаємо, що є здорова межа. Що якщо ви займаєтеся, там, відпрацьовуєте калорії, якщо ви займаєтеся спортом там, не знаю, по 12 годин на тиждень і ви не тріатлет, то пам'ятайте, що всюди є здорові межі і що інколи надмірне споживання спорту також може бути симптомом харчових розладів.
Оскільки я сьогодні по біохімії, то давайте одразу скажемо, що вживання їжі разом з алкоголем теж, як правило, підвищує вірогідність того, що ви будете переїдати, тим більше, що знову ж таки тут є не тільки біологічні причини, що ви, наприклад, не відчуваєте, в тому числі, оскільки ваші рецептори починають працювати трохи зі збоєм, ви не відчуваєте цієї насиченості, тим більше, що дуже часто тут їжа вже йде не просто як харчування, а як закусь. Тому давайте скажемо так, що якщо ви вживаєте алкоголь, то, скоріш за все, вірогідність того, що ви будете переїдати, вона вища. А щодо технік, які ви можете використовувати в тому числі для того, щоб тренувати свою увагу і можливості по непереїданню, це дуже популярний зараз легендарний mindfulness.
Справа в тому, що якщо ви займаєтеся майндфулнесом, це може бути інституційна програма, це може бути так званий побутовий майндфулнес. Це дуже добре вчить вас, по-перше, утримувати свою увагу на дійсно необхідних речах. По-друге, дозволяє вам заглибитися в момент і відчувати в режимі онлайн те, що з вами відбувається. І таким чином вам буде набагато легше фактично розуміти, скільки ви з'їли, ви будете усвідомлювати це, скільки вам ще варто з'їсти, чи треба трошки зробити паузу. Це дозволить вам в тому числі і контролювати ці процеси, навіть якщо вам дуже сильно хочеться їсти, але ви розумієте, що ви вже трохи піднапхалися і ви пам'ятаєте, що ваші хеморецептори ще не спрацювали, то mindfulness допоможе вам якраз перетерпіти цей латентний період між тим, як ви наїлися фактично і відчули це суб'єктивно.
В цілому, планування їжі – це є дуже хороша стратегія. І я особисто в своєму житті, я не знаю, чи знаєте ви чи ні, виходячи там з всіх цих подкастів, я така людина, що дуже любить планувати. І, на жаль, якщо я не запишу сніданок собі до календаря, то, скоріше за все, я його пропущу, пообідаю чим-небудь і потім переїм на вечерю. І планування своїх прийомів їжі з цими всіми ненависними лоточками, з цими всіми речами, найгірше в них те, що воно працює. Ну, особисто для мене, не для всіх, але планування їжі, особливо, якщо ви так десь плануєте святкувати щось, то менш ймовірно ви переїсте, якщо ви розплануєте, що і скільки ви будете їсти. Але в плануванні важлива чесність. Якщо ви не їсте салат на вечерю, ну, буде дуже нечесно по відношенню до себе сподіватися, що зараз я поснідаю тортом, а повечеряю я Божою благодаттю.
Ну що ж, на цій оптимістичній ноті ми будемо потрохи завершувати наш подкаст. Трошки на додачу, для того, щоб розрядити цю позитивну обстановку, я скажу, що іноді в нашому житті переїдання все ж буває. Воно трапляється, і, як Саша ще сказав на самому початку, воно буде і з вами, і з нами траплятися. І в деяких випадках, навіть якщо ви суворо, як розповідав теж Саша, будете планувати свою їжу і будете ходити з одними судочками, але, наприклад, прийдете десь на вечірку або на фуршет і там наїстеся канапешок уже від пуза, то, може, іноді нічого страшного і можна собі це дозволити.
І тому після того, як ми запишемо цей подкаст, підемо кожен у себе, я з'їм якийсь бутерброд.
А я вже снідав зі свого лоточка, так що
Ну, тоді, на прикладі Саші, я, напевно, візьму не бутерброд, а з'їм листя селери.
<laughs> домовилися, сфоткаєш, пришлеш мені.
І вже на цій веселій ноті ми будемо завершувати наш подкаст. Вам я нагадаю, що ви, як завжди, можете слухати нас де завгодно, починаючи від Spotify, де ви можете залишати свої коментарі і побажання, закінчуючи YouTube подкастами і Apple подкастами. Чому я кажу про YouTube подкасти? Тому що Google подкасти уже вони фактично припиняють своє існування. Подкаст-платформою Google стає YouTube. І насправді на безлічі інших платформ, в тому числі там, де ви не зараз слухаєте. Вам я нагадаю, що мене звати Євген Пілецький, я психолог-психотерапевт КПТ.
Я, Авдєєв Олександр, пішов їсти свій лоточок.
Ви закінчуєте слухати наш подкаст «Багатий внутрішній світ». Не перемикайтеся, далі буде тільки цікавіше і до зустрічі!
Слава Україні!